Кохання, любові, терпіння – це одна із складових. А порозуміння – це все пом'якших. За вас.
Дорогі мої діти, Анжелка і Володя, вітаю вас з днем вашого весілля. Бажаю вам здоров'я, любові, великої-великої, взаєморозуміння, всіх ваших починаннях, удачі. А ми вас завжди підтримуємо і зробимо все вам найкраще.
Дорогі діти Володя і Анжела, щасливі батьки і, звичайно, щасливі їхні діти. Сьогодні ваше свято для вас і для нас. Ви чарівні, ви найкращі, ви створені одне для одного. Ви покидаєте нас і стаєте на життя сімейного щастя. Тож візьміть з собою в дорогу віру, надію і любов. Оберігайте один одного, поважайте один одного і будьте вірні до кінця свого життя. Ви для нас найкращі. Любимо вас. Завжди підтримуємо вас. Ви для нас любимі.
Дорогі молодята, поздравляю вас з сьогоднішнім днем, що ви сьогодні прийшли, що ви сьогодні всіх закликали, що сьогодні свято ваше прийшло і ви відмічаєте. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Не забувайте про нас, заїжджати до нас і все бути разом з нами. Всього вам найкращого.
Хто знає, що таке овації? Хто знає, що таке овації? Овації для наших батьків!